А дощ весняний тихо шелестить, то ритми вибиває досить дивні. Скрізь тихо і листочок ледь тремтить. Такі в нас весняні ці дні чарівні. Лиш дощ затихне і вітер не війне, все вмить замріялось, чи, може, засинає. Ця казка заворожує мене, і день так тихо в вікна заглядає. І знову дощ тихенько шелестить, і вже ніяких звуків більш немає, а кожна квіточка відкрилася мені, й мене з річницею сьогодні теж вітає. Любі друзі, вітаю вас на своєму каналі. Якщо ви були уважні, то ви почули, що в кінці вірша я сказала, що мене сьогодні вітають з річницею навіть квіти. Яка ж це річниця? Сьогодні YouTube привітав мене, привітав мій канал з другою річницею. Виявляється, моєму каналу вже не багато, не мало, а 2 роки. І я щиро вдячна всім, хто всі ці 2 роки був зі мною. Багато нових підписників з'явилось на моєму каналу. Я вітаю всіх, хто приєднується, дуже вдячна кожному за увагу і підтримку. Мого каналу не існувало б, якби не було всіх вас. Всі ці 2 роки були люди, які підтримували мене. І я не можу сьогодні їх не згадати. Це пані Зося із каналу Пані Зося із Київщини, яка підтримувала кожне моє відео своїми чудовими коментарями. Надійка із каналу Життя Надії в садку мрії Житомирщини. З Надійкою ми зв'язувались і в голосових повідомленнях на Фейсбуці. Вона давала мені поради, відповідала на запитання, які в мене були, за що я їй щиро вдячна.
Пані Ніна із каналу Черешневі мандри, яка давала мені корисні поради і підказувала, якщо у мене з'являлись якісь запитання. Навіть згадала про мій канал в своєму каналі, що було для мене несподіванкою і мене дуже здивувало. Просто хто зі мною ці 2 роки, той знає, що мій канал – це канал про садочок. Готувати, чесно скажу, я не люблю. А взимку потрібно було щось, якісь відео показувати на каналі. А що покажеш взимку? Який садочок? Тому я, так як я люблю поезію, люблю читати книги, то я почала по трішечки, по маленькі тексти спочатку читати, викладати на своєму каналі. І виявилось, що це комусь цікаво, комусь потрібно. Ось саме тоді пані Ніна і згадала про мій канал на своєму каналі, за що я їй щиро вдячна. Всі ці 2 роки була зі мною, підтримувала мій канал пані Ольга з Канади із каналу Ольга Зінчук. На моєму каналі досить багато Наталій. Зізнаюсь вам, що спочатку мені просто було цікаво зайти на канали, власниками яких є Наталії. І я так робила, заходила. На яких каналах мені подобалось, я залишалась. І ось так у мене тепер на каналі досить багато дівчаток, які мають таке ж ім'я, як і я, Наталія. Так ось, всі ці 2 роки підтримувала мене Наталочка із каналу Дачечка, Наталія із каналу Всім про все, Наталія із каналу В садку у Наталії. Я дивувалась завжди, як багато у неї в садку хвойних, як вона вправно з ними справляється, які різні форми вона із них уже робить топіарні, і як добре все це в неї виходить. Наталочка із каналу Не ідеальний сад, хоча, на мою думку, її сад самий, що не на є ідеальний, а не неідеальний. Пані Зоя із каналу Зоя Войцехівська Буді провінційної українки, яка так багато чудових рецептів знає, і, як на мене, то тепер її канал – це канал чудових рецептів. Вона дуже вправно справляється із тістом, із дріжджів, дуже багато пече всякої різної випічки.
Я навіть говорила, що шкода, що вона живе так далеко, а то б я до неї приходила в гості на смаколики. Пані Зоя, чуєте мене? Як я можу не згадати пані Нілу із Житомирщини, із каналу Етно-Екопарк, із відео якої я завжди дізнаюсь про якісь цікаві новиночки. Також Оленочка із каналу Ера із Дніпра. У неї такий великий сад, що я завжди дивувалась, як вона справляється з усім і як вона встигає робити його таким привабливим. Валентина із каналу «Життя як річка». Працьовитісті і наполегливості цієї жінки я взагалі дивуюсь. Там у неї гектари. Я казала, що якби я мала стільки, я б уже там впала і вмерла, але б зроду не зробила тієї роботи, яку робить вона із своїм чоловіком. Елочка із каналу «Бабусині квіточки» і не тільки, яка виїхала на лікування до Німеччини, але завжди згадує про нашу рідну Україну, яка дуже гарно в'яже іграшки. Світлана із каналу «Моє село на Полтавщині», пані Ніна із каналу «Село ти моя доля», пані Ніна із Київщини із каналу «Ніна Бруснік», Оксаночка, милі дрібнички та читання. Вона також, як і я, любить поезію, любить читати. Пізніше до каналу доєдналась Оленочка із каналу «Вітер трояндових мрій», Анюточка із Вінниччини із каналу «Моє захоплення», Наталя із каналу «Трояндовий рай із запахом моря», пані Дозя із каналу «Теодозя». Я вперше дізналася, що є таке цікаве ім'я Дозя. Олена із каналу «Олена Сад Ранні Півонії», Тетяна із каналу «Відпочинок із зеленими друзями», Юлія із каналу «Квітне зеленіє», Олена з Полтавщини із каналу «Гарден Тур», Юлія із каналу «Хвоюлі у мами Юлі», Оленька із каналу «Діді Лайф Пізнаємо Нідерланди разом» і багато інших, хто доєднався останнім часом. Я всім вам щиро вдячна за підтримку мого каналу. Свій канал я, коли відкривала, мене на це надихнули мої діти. Вони бачили, як мені було важко, як всім було важко в 22-му році, коли почалось повномасштабне вторгнення.
коли була окупація міста, в якому знаходиться моя дача. Тому, щоб якось розрадити себе і інших, я відкрила цей канал. І ніяк не сподівалась, що тут, завдячуючи Ютубу, я знайду стільки цікавих, стільки щирих і працьовитих людей. Я всім вам ще раз дякую. Я не блогер, і мій канал – це просто мій відеощоденник, мої спогади на майбутнє. Але всіх нас з вами поєднала любов до квітів. Тому закінчу словами Лютера Бербака: не чекайте, доки хтось принесе вам квіти. Посадіть власний сад і прикрасьте свою душу. Дякую всім, хто зі мною на каналі давно, хто приєднується. Всім зичу міцного здоров'я і мирного неба над головою, миру і злагоди нашій рідній Україні.